Це спеціальна доповідь для нас, перший подібний проєкт. Скажу, що це була непроста робота, і я впевнений, що ви побачите там не тільки цифри, а саме головне для мене в кожній доповіді – це конкретні рекомендації, які будуть направлені до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, профільних центральних органів виконавчої влади, правоохоронних органів. І задача нашої команди – це не тільки це описати в доповіді, а наступна задача – це контролювати в рамках свого мандата, як наші рекомендації будуть втілюватися в життя. А якщо вони не будуть втілюватися, то ми будемо ретельно перевіряти, перевіряти та чути аргументи, чому це не можна зробити від тих органів, які, на наш погляд, відповідають за конкретні дії. Отже, шановні колеги, у нас майже дев'ять років відбувається міжнародний воєнний конфлікт між Російською Федерацією та Україною. Я зараз використав дефініцію згідно міжнародного гуманітарного права. Насправді ми всі розуміємо, що у нас відбувається відкрита війна, коли Російська Федерація намагається захопити всю територію нашої держави. Постійні обстріли критичної інфраструктури, системи водопостачання, подачі електроенергії змушують залишати мільйони наших громадян, полишати свої домівки, переїжджати. І, на жаль, ми фіксуємо, що чотири мільйона дев'ятсот тисяч громадян України стали внутрішньо переміщеними особами всередині нашої держави. З них тридцять відсотків В П О складають пенсіонери та особи з інвалідністю. Фактично кожна друга сім'я – це сім'я, яка має одного чи більше дітей. тринадцять мільйонів громадян України залишаються в районах інтенсивних воєнних бойових дій на тимчасово окупованій території. У нас урядом започаткована практика вивозу наших громадян України з місць, які безпосередньо знаходяться на межі гуманітарної катастрофи. За нашими даними, було вивезено сорок шість тисяч наших громадян. сім мільйонів дев'ятсот тисяч осіб виїхали за межі країни, шукаючи прихистку за кордоном. Це двадцять відсотків від фактичного населення всієї нашої держави. Принцип, викладений в нашій спеціальній доповіді, зважаючи на масштаби та системність порушень прав людини, це гостра необхідність досліджень конкретних випадків і ситуацій з метою знайдення шляхів поновлення права та недопущення там, превенції подібних випадків в майбутньому. Наша доповідь складається з п'яти розділів: забезпечення прав В П О, дотримання прав і свобод громадян, які проживають на тимчасово окупованій території, серйозні порушення міжнародного гуманітарного права і прав людини в ході бойових дій, забезпечення прав громадян, які виїхали за межі території України, депортація примусово переміщення осіб до Російської Федерації і тимчасово окупованої території. Окремо звертаю увагу, шановні колеги, що ми в цій спеціальній доповіді не досліджували питання щодо порушення прав дітей та порушення прав військовослужбовців, цивільних заручників. Ми вирішили, що це потребує окремої уваги і на даний час можу офіційно проінформувати, що ми зараз займаємося ще двома спеціальними доповідями. Одна буде досліджувати питання наших дітей, які проживають як на території нашої України, так і виїхали за межі нашої держави, в тому числі питання примусової депортації Російської Федерації як одна з складових воєнного злочину, який повинен називатись геноцидом української нації. Це окреме дослідження, яке ми зараз робимо в рамках нашої роботи, буде представлена окрема спеціальна доповідь. З початку двадцять другого року до нашої інституції надійшло звернення дві тисячі вісімдесят сім порушень прав внутрішньо переміщених осіб. Ви можете бачити зараз за критеріями, що з чим найбільше до нас звертаються. Фактично найпоширенішими порушеннями є порушення у сфері соціального захисту, це сорок відсотків. тридцять відсотків склали порушення у сприянні реалізації прав В П О. Решта – житлові питання, питання свободи пересування, право на освіту, пенсійне забезпечення. Забезпечення права на житло залишається ключовою проблемою для внутрішньо переміщених осіб. Ну, ми всі розуміємо, що після переїзду сім'я перше питання, яке починає внутрішньо переміщених особ вирішувати, це питання, де жити. І тут ми вважаємо, що з боку держави повинна бути найбільша підтримка та фінансів. Ми окремо досліджуємо це питання, як держава виконує цю роль. Ми пропонуємо, рекомендуємо, щоб з боку уряду та інших центральних і місцевих органів виконавчої влади було затвердження державної цільової програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що це питання непросте, гостре, на це потребує дуже великої фінансової підтримки. Але, на наш погляд, якраз затвердження цієї програми буде показник того, що ми розуміємо масштаби проблеми, принаймні можемо вийти на якусь приблизну цифру, з якої ми в тому числі будемо, можливо, як знаходження джерела наповнення цієї програми, будемо звертатись до наших міжнародних партнерів. Окрім всього спектру допомоги, яку ми отримуємо.
Також рекомендуємо е, прийняти закон щодо компенсації та пошкодження та знищення нерухомого майна, зокрема того, що знаходиться на тимчасово окупованій території. Знову ж таки, це питання, яке оминають, розуміючи масштаби. Але знову ж таки, для нас це питання нашого відношення до тимчасово окупованої території. Ми всі кажемо про те, що ми готуємось повертати наші території. Як один з перших кроків ми повинні вже зараз показати, що будуть отримувати громадяни України, які будуть повертатись на тимчасово окуповану територію, які зараз там знаходяться від держави, таку візію, що ми повертаємося і перше, що ми робимо, ми в тому числі допомагаємо нашим громадянам відновити житло. Також ми звернули увагу, що, наприклад, анонсована програма «Дія», де можуть подавати відомості щодо зруйнованого житла, розділ має технічну можливість включати відомості тільки пошкодженого житла в цьому році. Ми кажемо про те, що руйнувалось житло, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Як одна з рекомендацій, вимагаємо, щоб додаток «Дія» міг мати технічну можливість, щоб громадяни України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вносили відомості про своє зруйноване житло. Тут і можливість оформлення грошової допомоги, зокрема для осіб з інвалідністю, і про оцінювання поточних потреб внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, Дію ми використовуємо не тільки як додаток задля зібрання інформації, а й в першу чергу як додаток, який після збирання інформації відповідно максимально швидко надає таку інформацію відповідним органам виконавчої влади. З моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України внутрішнє переміщення набуло, як ми всі побачили по цифрам, неочікуваних обертів. Стратегія інтеграції внутрішньо переміщених особ, осіб має бути актуалізована до формату дороговказу для органів влади для того, як діяти в сучасних умовах. Власне, в нашій спеціальній доповіді міститься рішення основних проблем В П О, враховуючи питання тимчасово окупованих територій. Наприклад, наразі урядом передбачено механізм вибіркових перевірок фактичного знаходження внутрішньо переміщених осіб за вказаною ними адресою. Я як омбудсман вважаю таку норму дискримінаційною. Я розумію, що уряд, можливо, виходить з, з критерієм, що якщо громадянин України отримує допомогу від держави, то держава залишає за собою право перевіряти, чим, чим він займається. Але, на наш погляд, це нонсенс. Якщо держава надала вже статус В П О, Якщо держава розуміє, що людина залишила свою домівку, домівка зруйнована, то перевіряти людину в робочий час, чи вона живе на зйомній там квартирі, в приміщенні, чи не живе, це нонсенс. Бо людина може займатися роботою, займатися пошуком роботи, елементарно стояти в чергах на отримання допомоги від гуманітарних місій. Тому таку норму ми будемо вимагати скасувати. Питанням, що стосується позбавлень джерела доходу, є механізм нарахування пенсій, виплат для внутрішньо переміщених осіб з Автономної Республіки Крим. Величезна проблема, яку ми побачили, цифра, яку ми сьогодні озвучуємо, це дванадцять, більше дванадцяти мільярдів гривень. Це цифра, яку держава України повинна виплатити своїм громадянам, які мають статус пенсіонерів. Більшість з числа громадян, які звернулись і мають право на отримання такої пенсії, вони вже додатково звернулись до українських судів, отримали рішення суду. Зараз ми спостерігаємо, що дуже багато з них звертаються до Європейського суду з прав людини, і можу вам сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків з певністю, що вони переможуть. І окрім все ж таки виплат, вони додатково отримують в майбутньому виплати від держави України, які будуть складатись від п'яти до двадцяти п'яти тисяч євро за кожен позов. Ми розуміємо, що це непросте питання і що цифра, напевно, не маленька, дванадцять мільярдів гривень, більше дванадцяти мільярдів. Але, тим не менш, ми вимагаємо, щоб держава не тільки розуміла масштаби, а й знайшла кошти на виплати. Це, знаєте, як з сніжником, проблеми стає все більше і більше. І в майбутньому держава все рівно виплатить, але виплатить ще більше коштів, ніж може це зробити зараз. І проблема полягає в тому, що додатково держава вимагає, щоб такі пенсіонери надали довідку, що вони не отримують пенсії з будь-яких інших держав. Зрозуміло, що отримати, наприклад, таку довідку з території Російської Федерації просто неможливо, бо офіційно у нас розірвані всі стосунки, і держава-агресор, в принципі, не може і не буде видавати жодних довідок. Тому окремо ми будемо спостерігати за цією ситуацією і так само будемо піднімати це питання на засіданні уряду. Рекомендації щодо дотримання прав і свобод громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Це запровадження чіткого порядку визнання тимчасово окупованих територій та деокупованих територій. Ми стикнулися з тим, що на даний час той порядок, який діє, Він не максимально швидкий, скажімо так, достатньо довга процедура внесення змін в, в перелік територій, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Наступне – це визнання механізмів застосування кримінального законодавства до осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Це окреме питання, яке ми досліджували. І згідно діючого законодавства ми можемо з впевненістю сказати, що будь-який громадянин або громадянка України, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, згідно чинного законодавства, в принципі, може отримати кримінальне провадження. Законодавство виписано і прийнятий закон українським парламентом виписаний таким чином, що будь-яка людина, якщо правоохоронні органи, скажімо так, захочуть, вони можуть відкрити кримінальне провадження. Тут, з одного боку, я можу зразу сказати, що ми дуже ретельно спостерігаємо за цією ситуацією. Я можу відмінити, відмітити позитивний досвід, який зараз показують правоохоронні наші органи, бо до кримінальної відповідальності переслідуються виключно особи, які приймали участь в організації органів, органів тимчасово окупаційної влади на наших територіях. Це дуже добра практика, коли ми бачимо, наприклад, Службу безпеки України, коли вони навіть публічно пояснюють, що затримана особа, яка своїми діями вчиняла, організовувала незаконний референдум або сприяла складанню списків проукраїнських активістів на тимчасово окупованих територіях. Це дуже добре. Але знову ж таки ми підкреслили, що діюче законодавство надає можливість правоохоронним органам, органам надати кримінальним ознакам діям, коли людина просто знаходилась на тимчасово окупованій території. Знову ж таки, ми тут розходимось в підходах. Навіть отримання нашим громадянам паспорта Російської Федерації, ми з одного боку не визнаємо таку паспортизацію, а з іншого боку ми чуємо від представників уряду, що за це треба карати кримінальною відповідальністю. Ми категорично з цим не погоджуємося, і ми виходимо з того, що у нас є дуже часто випадки, коли люди не за власним бажанням залишаються на тимчасово окупованій території. І потім просто, щоб вижити, так, їх змушують отримувати паспорта. Якщо ми підкреслюємо, що це ми розуміємо цей процес, то навіщо нам вимагати кримінального провадження за сам факт отримання паспорта Російської Федерації? Ми це не визнавали на території Автономної Республіки Крим, і ми це не можемо визнавати на решті тимчасово окупованих територіях України.
Реєстрація народжень і смертей, укладення та розірвання шлюбу, які мали місце на тимчасово окупованій території в адміністративному порядку. Це питання, мені здається, всі правозахисники піднімають дуже багато років, бо змушувати людей отримувати документи українського зразка виключно через судове провадження – це додатковий просто тиск на нашу судову, судову гілку влади. Нам набагато легше треба дозволити громадянам України отримати це в адміністративний порядок. Спрощення доступу до безоплатної правничної допомоги, звільнення від відповідальності за порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію, виїзду з неї. Ми тут, до речі, хотів, хотів би звернути окремо на це увагу, що український парламент навіть прийняв закон, де дозволив не накладати адміністративне стягнення на людей, які, наприклад, виїжджаючи з Херсону, перетнули український Крим, заїхали на територію Р Ф і потім заїхали через Польщу назад до України. Так от, ми продовжимо фіксувати, що Державна прикордонна служба виписує адміністративні протоколи. Хоча, знову ж таки, це нонсенс. Ми розуміємо, що людина не за власним бажанням перетнула державний кордон в неустановлений порядок. І знову ж таки, нонсенс ще додатковий, що український парламент вже прийняв закон, який дозволив Державній прикордонній службі це не робити. Але ми продовжимо це фіксувати. І ще одне з найболючіших питань – це надання можливості атестації для визнання здобутих кваліфікацій результатів навчання на та періодів навчання особами з тимчасово окупованої території України, але виключно які почали здобування вищої освіти після початку тимчасової окупації відповідної території. Ми знову ж таки тут показуємо наше відношення. Якщо громадянин вступив до українського вузу, потім зрозуміло, що була окупація, але ми хочемо, щоб був розроблений порядок, який дозволить підтвердити свою кваліфікацію. Можливо, людина навчалась дистанційно, можливо, людина проходила там самостійно якісь курси. Надайте таку можливість, здали додаткові кваліфікаційні там екзамени і отримати диплом українського зразка. Рекомендації щодо дотримання міжнародного гуманітарного права і прав людини в ході бойових дій. Це перше – визначення правового статусу осіб, які постраждали від збройної агресії проти України та їхніх соціальних гарантій, передбачивши перше – поняття особа, яка постраждала від збройної агресії проти України; друге – категоризація осіб, постраждалих від збройної агресії Російської Федерації, відшкодування шкоди, завданої постраждалим, включно з реституцією, компенсацією, реабілітацією та сатисфакцією.
І методику обліку осіб, які зазнали смерті, поранення або шкоди здоров'ю. Знову ж таки, ми повинні до цього готуватись, що наші громадяни або в нинішній час, або після е, остаточної перемоги повинні розуміти механізм, як звертатись за додатковою допомогою в разі каліцтва, в разі смерті близької людини. Це йдеться не тільки про... Ми, ми чомусь згадуємо постійно про якісь майнові речі. Да? Ми згадуємо про житло, про зруйновані якісь речі, а ніхто не каже про здоров'я. Втрачене здоров'я – це так само потребує окремої уваги з боку нашої держави і в майбутньому як додатковий інструмент отримання коштів від держави-агресора. Наступне – це те, що ми спостерігаємо зараз. Яскравий приклад – це та кількість мін, які залишили після себе російські окупанти на території Херсонської області. І тут ми бачимо, як наші органи займаються розмінуванням. На жаль, у нас є трагічні випадки, коли гинуть представники і Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому додатково нам треба розробка стратегії захисту цивільного населення від мінної небезпеки, розробка стратегії плану заходів щодо нормалізації життєдіяльності населення на деокупованих територіях, посилення роботи з пошуку, картографування та видалення мін і вибухонебезпечних залишків війни. Ми пропонуємо, знову ж таки, користуючись міжнародним досвідом, це повинно бути залучені фахівці, окремий фонд, фонд наповнюється і додатково ми проводимо цю роботу. Рекомендації щодо дотримання прав громадян, які виїхали за межі території України. Перше – це збір та оцінювання потреб громадян України. Зрозуміло, це мільйони наших громадян. І тут від нас рекомендації. Збільшення кількості відокремлених підрозділів Д П «Документ» за кордоном. Ми навіть на базі нашої інституції проводили велике розширення, розширення обговорення, де були представники Міністерства закордонних справ, наша Державна міграційна служба. І я напряму можу публічно сказати, що я дякую Державній міграційній службі за подібну ініціативу. Ми не можемо, в принципі, очікувати, що наші консульські та дипломатичні установи справляться з мільйонами громадян, які додатково будуть звертатись за отриманням українських документів в майбутньому. Вони на це не розраховані, в принципі. Тому цей інструмент ми побачили як інноваційний, але дуже правильний. За моєю інформацією, на даний час відкрито чотири відділення на території Польщі і планується відкриття в інших країнах.
Ми це вітаємо, ми це підтримуємо. І е, окрема рекомендація, щоб в тому числі наше Міністерство закордонних справ, справ сприяло відкриттю додаткових відділень Д П «Документ» за кордоном. Як рекомендація, це знову ж таки звернення до е, уряду і до українського парламенту з тим, щоб вони підтримали там фінансово збільшення штату наших дипломатичних представників за е, кордоном, дипломатичних і консульських. Далі це посилення е, консульського нагляду за переміщеними, евакуйованими за кордон дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, надання можливості дистанційного обміну посвідченням е, водія і видачі нового посвідчення громадянам, які знаходяться за кордоном. Тут ми вимагаємо, щоб вони приїжджали в, в Україну, знову ж таки, як рекомендація, щоб ми це робили дистанційно, розуміючи масштаби. І третє – це надання можливості подачі документів для оформлення допомоги у зв'язку з народженням дитини, яка має іноземне свідоцтво про народження за кордоном. І знову ж таки, на даний час ми вимагаємо, щоб люди повертались в Україну, в Україну і, і тут е, надавали довідки щодо отримання такої допомоги. Ми це повинні забезпечити подачі, можливо, навіть через ту ж саму Дію. Що ми запропонували, окрім рекомендацій? На даний час ми проводимо такі перші у нас пілоти, спільні моніторингові візити з омбудсманами іноземних країн. Перше ми зробили по питаннях дітей на території Польщі, де так само встановили порушення е, з боку наших представників, які, е, які працюють на, за кордоном, на території відповідної країни. Ми навіть побачили кричущий випадок, коли у нас одна з дівчинок завагітніла. І знову ж таки, на, на наш погляд, дівчинці шістнадцять років. На мій погляд, в першу чергу, це недопрацювання відповідних керівників, які цілодобово наглядають за, за нашими дітьми. І ще одна від нас інновація така: ми почали створювати свої представництва нашої інституції за кордоном. Це перший досвід. Першого представника я призначив і представив на території Великобританії. Скажу зразу чому. Тому що перший керівник, який приїхав особисто після початку повномасштабного наступу в Україну, це був прем'єр-міністр Великобританії. Ми таким чином показали теж, що ми цінуємо. Призначена людина – це на волонтерських засадах, але з посвідченням мого представника, який вже додатково з національним омбудсманом зустрічається з громадянами України, вникає в проблему, допомагає консульській установі, дипломатичному представництву вирішувати питання. Знову ж таки, там перше питання – це допоможіть відкрити представництво Д П «Документ» в Лондоні, щоб отримували, знову ж таки, можливість там, отримати українські документи, не виїжджаючи за, за межі цієї країни. Рекомендації щодо дотримання прав депортованих і примусових переміщених осіб. Це розроблення алгоритму та збір даних щодо місця перебування депортованих і стабільна координація міністерства і інших центральних органів виконавчої влади, міжнародних і національних організацій. Зрозуміло, що в першу чергу ми кажемо про територію Російської Федерації. Ми розуміємо, що Російська Федерація не тільки не надає нам інформацію, вона і не сприяє поверненню наших дітей, яких вони примусово депортують. Але ми повинні шукати механізми. Як один з варіантів – це залучення міжнародних організацій. Друге, ми офіційно е, е, звернулись до Міністерства закордонних справ з тим, щоб зрозуміти, чи працюють вони додатково про встановленню е, е, такого мандату, як держава-опікун, можу, можу помилитись в дефініції, та держава, яка може надавати консульські послуги громадянам України на території Російської Федерації. На даний час ми пропрацьовували питання з Швейцарією. Російська Федерація не пішла на це. На даний час ми не розуміємо, чи ця робота закінчилась, чи ми шукаємо нову країну, яка може виконувати цей мандат. Гірше всього, що ми це не бачимо ні в публічній площині, ні через отримання відомостей на свої офіційні запити. Виявлення депортованих примусово переміщених осіб, повернення депортованих до Російської Федерації дітей, саме головне – відновлення втрачених документів. Ми показали приклад. Тут я готовий і хочу подякувати Міністерству юстиції, яке дуже швидко реагує на наші запити. Згідно нашого чинного законодавства, я можу звертатись до національних судів в інтересах будь-якої громадя... будь-якого громадянина України щодо відновлення документів. Ми це робимо, Мін'юст сприяє, швидко отримуємо дублікати і повертаємо як дітей, так і дорослих з території Російської Федерації та е, інших територій. Ну і поширення інформації. Як один з власних прикладів, ми запустили онлайн платформу «Діти війни», де ви можете зразу бачити кількість дітей верифікованих, які примусово депортовані на територію Російської Федерації, так і скільки ми повернули. Максимально швидко я намагався все пояснити. Розумію, що будуть багато запитань, але саме головне для нас – це бажання точно не приховувати розміри проблеми і вимагати від а, а, відповідних установ реагувати, показувати бажання а, міняти цю ситуацію. Дякую.